Друзі, всім привіт! Сьогодні ми разом з Дімоном виїхали на обвідний канал і прямо зараз відправляємось на берег ловити от таких щучищ.
А може, такі ще.
Все, вперед! Так, на двійняшку. 3,5 дюйми.
Не скидав. Отже, зараз таку риболовлю. Отже, зараз ще раз таку риболовлю в місцях. Зроблю закиди. Отже, зараз ще зроблю риболовлю. Отже, зараз ще зроблю риболовлю в місцях. Зроблю захід. Риболовлю в.
Йолки-палки, ви бачили, це була риба. Ай-яй-яй-яй-яй. Дивіться, це ще й щука була. А я думав, я якусь траву зачепив. Оце шкода, оце шкода. Ось не очікував. Дивіться, весь хвост порізаний. Це була щука. Прокидав я на щуку більшими розмірами приманки, і була лише одна посадка. Зараз спробуємо піти на зменшення ваги, на зменшення розміру приманки і вмовити пасивного судака, який тут, напевно, стоїть. О, є! Блін! Блін, блін, блін! Гарний судак був. Ви бачили? На самій проводці. Ай-яй-яй. Ну добре. Перший закид і вже одразу покльовка. Непогана рибка була. Може, навіть і заліковий судачок. Зменшення ваги, зменшення розміру приманки одразу на першому ж закиді приносить нам покльовку непоганої риби. Це був судак. Що ж таке, поки що одні сходи. Де ж мої судаки, де ж мої щуки? А ну клюйте бігом давайте. Мені треба щось підписникам показати. А ви... Ай, бачили! Ну бачили, бачили! Знову покльовка. Знову судак на самому звалі. Плюс-мінус ті самі точці. І знову мимо. Отже ж хитрий, ну. Ого, який сьогодні рівень води високий. Нічого собі. Воду дали конкретно. Ну що, з Богом.
Є! Є! Ух ти!
Бачите?
Оце гарна покльовка. Оце гарна покльовка.
Друзі, бачите? Я зробив, друзі.
Щучка. Оце непогана щучка. Знаєте, прокидав я цю точку, мабуть, я не знаю. Ну, більше 10 закидів зробив. А вона, мабуть, на 11-му клюнула. Непогана залікова щучка, я думаю, десь в районі кіла може бути. Зараз подивимось, якщо не зійде. Непогано, непогано. Ой, який супротив дає. Прям дика. <laughs> За край клюву. Є. Дивіться, яка гарна. Дивіться, яка гарнюнька. Ух. Нарешті. Одразу видно, що щука стоїть на місці, вся в піявках. Вся в піявках. Бачите, за край клюву. Хе-хе-хе. Я її таки виманив. 3 дюйми, 10 грамів, джигріг. І ось така симпатюлька. Ех. А, нарешті ми розпочинились. Будемо малиху відпускати. Давай, дорогенька. Іди додому. Оце лайк. Ось він, мій найулюбленіший твістер. Дуже універсальна приманка і дуже круті результати показує як по щуці, так і по судаку. Має відносно об'ємне тіло і невеличкий хвіст. Ну що, перша щука в моєму заліку. Риболовля розпочинається дуже добре. Клюнула на паузі, на сходинку, доволі активна риба з гарною покльовкою. Настрій просто на 5 з плюсом. До речі, зараз для вас буде маленький бонус. А на минулій рибалці на цій самій точці я також розраховував на щуку, але клюнула не щука. Дивіться. Ух ти, є! А ось вам і щука. Тільки сказав. Маленька. Маленька, але як же ж вона всандалила, хлопці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Це не щука, та ну нафіг.
Дивіться, судак! Офігеть!
Який гарний.
Офігеть, з такою покльовкою! Прям в ямці я і здивувався, що це щука там стоїть. Дивіться, який світлий! Ай-яй-яй-яй-яй! Ще й гарненький. Ух! Оце ти мене порадував, хлопче. Це фет 3,3 дюйми. Великому шматку і рот радіє. Знайшли ми його, але знайшли не там, де думали. Знайшли, чомусь він стоїть на щучих місцях. Це здоровенна приманка. Тим паче, як для цієї пори року. Але він клюнув, він клюнув. Це який красунчик. Світлий, світлий. Я задоволений. Давайте відпускати його швидше. Довго мучити не будемо.
Друзі, рибинка сіла на ультралайт.
О,
Друзі,
Дімон зловив. Мабуть, щучка.
щучка сіла на ультрик.
Схожа на щуку. Хе-хе-хе.
Фіолетова приманка.
Дімончик розловився. Плюс-мінус така сама, як і в мене була.
Зараз покажу вам, хлопці. Тримай, хлопцям можеш також показати, як я розловився.
А ну показуй. На ту приманочку, що я тобі дав.
Так, зараз ми її відпустимо.
Фіолетик, 3 дюйми.
Ось така приманочка. Ось вона.
І щучка. Дивіться, пузата, з ікрою.
Пузата ікряна.
Гарненька, гарненька.
Ай-яй-яй, пальця немає, палець з'їла. Ось бачите, яка щучка.
Приємна малиха.
Зараз ми тебе відпустимо. Ай-яй-яй-яй-яй. Опа. Отак вона і відпустила. Вон, пішла, пішла, вон туди під берегом, пішла, пішла.
<laughs> Саме відпустилася.
Саме відпустилась.
Ну що, я тебе вітаю, у нас 1-1.
Дякую. Ні. Я на судака одного більше.
<laughs> То не рахується, то не судак.
Добре.
Точка себе вже вичерпала. Ми з Дімоном зловили по кілушці, доволі непогані щучки, як для цього місця. І ще одну щучу клюваку я мав. Мабуть, півгодини ми тут стояли, обкидували все, різні приманки, різні ваги, різні проводки. І скажу вам, 3 клюваки для цього місця — це дуже навіть багато. Зазвичай буває менше. А зараз швиденько збираємо свої спінінги, падаємо в авто і переїжджаємо на нові місця.
Дуже в нас сьогодні прохолодно, якщо чесно. Температура за бортом мінус 2. Мінус не сильно великий, але вітрець такий дуже неприємний. Пальці дубіють, ручки дубові. І ось ці переїзди поміж точками — це просто якесь спасіння. Трошки посидіти, погрітись, саме те, що треба. Ну а тим часом ми рухаємося далі, рухаємося на нову локацію і зараз будуть нові щуки. Друзі, ну а я нагадую, з вас як завжди лайк, з вас як завжди комент, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Трошки ми з Дімоном розділилися. Дімон пішов обловлювати місцевий острівець, ну а я зараз полізу на закорчовані міляки. От прям в такому очікуванні, що вже не можу. От прям вірю, що зараз когось зловимо. Або на цій точці, або на сусідній. Боже, жесть, яка висока вода. Я тут такого рівня ще не бачив. Бачите, он очерет стоїть. Там такий доволі величенький острів. І він повністю під водою. Ви тільки подивіться, який рівень води. Там, де ми в чоботях, ось в таких завжди переходимо спокійно. Тут зараз по пояс можна уйти. Зараз Дімон буде кидати мені високі чоботи і буду якось перелазити.
Перекину на гіляку навіть.
Давай, тільки ж мене не вбий. Ух ти. Один є.
Один вже полетів.
Йоп, пересип.
Другой надо было стороной. Правильно? Видимо, не затекла.
Та затекла.
Ну, хер с ним тоді.
Так, ну що, переодягаємо.
Бачите, вода черпанула.
Так, а тепер залишилось найцікавіше. Не втопитися би тут.
Ні, так оцю палку бери і йди там на остров. Так пострикай і кинь на цьому можна бери.
Да.
Все. Ну мы так тоже переходили, а нас уже раздели все вот так вот.
Тримай другий.
Давай.
Оце, бляха, пригоди. Я не пам'ятаю тут такого рівня води. Завжди ми тут могли пройти. Завжди, але не цього разу. Вийшли то вийшли. А чи піймаємо ми ту щуку з таким рівнем води? Це вже питання. З Богом.
Дімон, що там таке? Зріз?
Зріз, бачиш?
Ну, ніфіга собі. Слухай, який в тебе флюрик стоїть?
Десь 0,28.
А я тобі казав, став товстий.
Казав.
Так, а що це ми тут зловили? Ого. Гірчак. Як ви можете бачити, приманку я проводжу наступним чином. А саме сповільненням і прискореннями. При прискоренні я відриваю приманку від дна, а потім максимально сповільнююсь, поки моя приманка не чиркне дно. 99% всіх покльовок відбувається саме на фазі сповільнення. Щука таку тему дуже любить. Це так звана моя рівномірка. Колись я її сам вигадав, реалізував життя. Вона дуже круто вистрілила. І зараз я цією проводкою дуже часто користуюся. Періодично вона так вистрілює просто, що диву даєшся. Є. Є, да. Я її таки дібрав. До цього в мене була ще одна покльовка, на жаль, я її не зміг відзняти. А оце вже в кадрі буде. На фетик. На фетик. Так, а це щука взагалі? Здається, що... Ні, це окунь. Подивіться, який окунь. Ай-яй-яй-яй-яй. Подивіться, який кабан. <laughs> Блін, Дімон, я тобі кажу.
Вітаю. Вітаю, давай. Кабан добрий.
А я ще думаю, ну якось не так вона йде, блін.
Ну погляньте, дивіться.
Офігеть.
Десь біля кілля.
<laughs> Та ні, ну це не кіло, це десь грамів 500-600, але фет 3,3 дюйми в заглот, просто подивись в шахту. Фух, в мене просто немає слів. Оце кабанюра. Оце кабанюра. Ай-яй-яй-яй-яй. Фет 3,3 дюйми просто в шахті. <laughs> От на що я не очікував, так це на кабана окуня.
Ну, то да. Це на
Ну що, друзі, вже під самий вечір, ви подивіться, подивіться, яке щастя мені влетіло. Не розраховував я сьогодні на такого окуня, чесно вам кажу. Розраховував на щуку, на другу, на третю, п'яту, десяту, але не на такого кабана. Я просто щасливий, в мене немає слів.
Здоровенний фет, як для такої риби, 3,3 дюйми на 14 грамах. Тут глибини метр просто, щоб ви розуміли. Зараз я покладу спінінг. О, ну ви просто подивіться, ну я не знаю, що ще сказати, в мене реально немає слів. Це, мабуть, грамів 500, якщо не більше. Може навіть 600. Оце зимній кавуняка. <laughs> Давайте його відпускати. Ну що, йди додому, красунчик. Красуня, точніше. Вся ікряна, гарнюня. Дякую тобі. Живи і більше ніколи нікому не попадайся. Бо хтось інший точно не відпустить. Ну що, це подвійний лайк, подвійний комент, підписка. Ну, що ще додати? <laughs> Боже, дякую тобі. <laughs> Оце так подаруночок. Оце так подаруночок мені залетів. Аж ручки трусяться, не можу нормально проводку зробити. Я спочатку думаю, ну якось не так щука йде. Мабуть, маленька, мабуть, грамів 300. Ніфіга. Це в нас мамашка-окуняшка. Є. Звідти ж. Ну, це вже на щуку більше схоже. Мені так здається, в всякому разі.
Еще одна рыбинка попалась.
Якось щось мені так здається. Так, саме так і є. Це щука. Так, через траву ми її перетягнули. Ось вам і вечірній вихід. Ось вам і вечірній вихід. О, яка. Також в шахту. Кілушечка. Злюча кілушечка. І знову наш фетик. Знову на фетик 3,3. Ну просто універсальна приманка. І окунь, і щука, все клює. Так, оскільки це вечірній вихід, і це я прям впевнений на 100% в цьому. Швидесенько її знімаємо. Швидесенько відпускаємо. Давай. Bye-bye. І кілька закидів, я думаю, що ми ще встигнемо зробити. Тому що, як бачите, вже темніє потрошку. Але рибка покльовує. Рибка покльовує, це дуже добре. І все на мою рівномірочку. Дуже добре працює. А нехай вас не вводить в оману те, що приманка дуже швидко йде, особливо на прискореннях. Саме фаза сповільнення для риби найцікавіша. Півдня ми ходили, шукали її. Так, була у нас одна локація, де у нас було три покльовки. Впіймали ми з Дімоном по щучці кілошній, але на цьому якби все. Дуже довго ходили, шукали і не могли нічого путнього знайти. А от під вечір на мілячках вона дуже навіть добре себе проявила.
Клас, ну. Це просто, знаєте, на куражі, як то кажуть. Завершуємо риболовлю на куражі. Ось такий цікавий колір сьогодні дуже класно себе показав. Ловив я сьогодні і на фіолет, і на натуралку, і на інші кольори. От саме цей колір спрацював найкраще. А можливо, це співпадіння. Можливо, рибка просто вийшла під вечір, це саме вихід може бути. І от, скажімо так, попав і в колір, і в розмір, і в проводку, і в вагу. Все правильно зробив, риба почала клювати. Але є варік, що і колір також вніс свої корективи в цю справу. Є! Є! З самого дальняку. Маленька, на жаль. На жаль, маленька, але хоч так. Вже приємно. Дивіться, яка картина. На викиді там у мене йде непогана така ямка. І десь трошки ближче від самого викиду йде маленький такий острівець із старими паростками очерету. От саме там вона і стояла. На мою рівномірочку. І дивіться, просто в шахту. В шахту. Ось така вона. Зла голодна щука. Також вся в п'явках. Наїжена. Можливо, навіть з ікрою. Так, дуже-дуже впевнено заковтнула. Потрібен інструмент. А ну, віддавай мого вібрика. О. Пробував на 3 дюйми, не хотіло. Поставив трошки іншу форму, 3,5 дюйми, трошки збільшив вагу, тому що не докидував куди треба. І одразу на перших же ж проводках вона й лупанула. Бачите, вся в піявках. Дуже пасивна. Ну що, дякую тобі, малиха. Дякую, порадувала. І що ми з нею робимо? Правильно, відпускаємо.
Щось не дуже вона хоче йти, але пішла.
Дуже навіть, я б сказав, пішла стрілою. Наша п'ятниста стояла на дуже локальному пупочку. Справа в тому, що він дуже локальний, він маленький, може 5 на 5 чи 10 на 10. А навкруги цього пупка йде більша глибина і дуже багато білої риби. Ось вона там і пасеться.
Ось вона там і пасеться. Якось так і завершується наша риболовля з Дімоном. Ось так майже в темряві. Закінчуємо як справжні рибалки. День сьогодні видався просто шикарний, бачили багато покльовок, наловили щук. І під вечір мені влетів дуже гарний бонус в вигляді вагітного окуня. Друзі, на цьому я з вами прощаюся. З вас, як завжди, царський лайк, підписка на канал, залишайте ваші коменти і до нових зустрічей. Па-па!